Це мій улюблений колір. Дивіться, яка гарнюня. Зараз вам її покажу, переверну. Ось зараз камера один в один передає колір. Трохи-трохи, мабуть, світліша. Ось так колір передає. Ідеально. Це марка Belizza. Бамбук, натуральний бамбук. Це Туреччина, ніякий не Китай. Прати до 30 градусів. 2 на 2,20 розмір, вартість 2600 гривень. Це ось така гарнюня. Я їх дуже полюбляю, тому що це ідеальний та універсальний варіант. Як покривало на ліжку дуже гарно виглядає, спати на ньому, як простирадло, це неймовірна насолода. Вкриватись ним влітку, особливо влітку, це дуже приємна універсальна річ.